Моя історія схожа на багато інших. Мені теж брехали. Зростаючи, мені казали, що материнство – це найцінніший досвід, що діти дарують тобі безмежну любов, яку можна відчути, лише ставши матір'ю. Хоча я згодна, що любов до сина, яку я відчула після народження, була приголомшливою, материнство виявилося найскладнішим і найменш винагороджуючим заняттям у моєму житті. Я була дуже молодою та наївною, коли завагітніла у 19 років. Я ніколи серйозно не думала про те, чи хочу мати дітей, чи ні. Мене завжди вчили, що це те, що ти просто робиш як жінка, це очікується від тебе. Я нервувала і не була впевнена, чи готова, але мій партнер був так радий дитині. Я не могла відмовити йому, тому просто погодилася і з нетерпінням чекала радості та щастя, які, як я думала, мене очікують. Вагітність була важкою. Я працювала в фастфуді.